Усім привіт! Мене звати Світлана і я рада вітати вас у світі блокнотів. Сьогодні я знімаю для вас анонсований огляд моїх канцелярських новинок. Я покажу вам три різні блокноти, набір маркерів та два паперові блоки для записів. Усе це товари з магазину Flying Tiger. Це відео не реклама бренду, а просто огляд приємностей, які я отримала у подарунок на Валентинки. У Кракові, де я проживаю, ми маємо стаціонарний магазин, але він також є онлайн, і я залишу посилання на нього в описі під відео. І першим хотіла показати ось такий жовто-блакитний нотатник у крапку. У ньому дев'яносто шість листів з цупкістю сто грам на метр квадратний. Це такий бюджетний варіант для буллет джорнала. Щоправда, папір середньої якості, тому треба буде тестувати усі матеріали перед тим, як використовувати. Мені здається, що маркери та чорні лайнери все-таки можуть тут просвічувати. Оскільки я вже маю на дві тисячі двадцять четвертий рік буллет джорнал, то цей блокнот наразі буде чекати свого часу. Про мінус із папером я вам сказала, перейдемо до плюсів. Тут є ось така резинка, щоб блокнот не розкривався. Є вклеєний тримач для ручки, і це радує. Ну, бо не завжди він передбачений. Ось, наприклад, як у моєму нинішньому BuJo. Тут я його мусила вклеювати самостійно, бо мені зручно, коли ручка завжди зі мною. Так само ось ця закладочка. Я її теж сама тут зробила, бо без неї було незручно, і гортання займало багато часу. То ось у цьому блокноті є навіть дві такі закладки, що дуже зручно. Папір тут не білий, він жовтоватого відтінку. Не знаю, чи передає вам камера повноцінно колір. Я зараз для прикладу покажу вам, знову ж таки, блокнот, яким я зараз користуюся. От у ньому білі сторінки. І от уже, бачите, на контрасті вам видно різницю. Ну, тут уже хто що любить. Для мене, наприклад, колір не настільки важливий, як цупкість паперу. Отже, наступний блокнот ось такий миленький. Він у рожевій обкладинці і приємний на дотик. Обкладинку можна зняти та використовувати для інших блокнотів, ну або для книги, якщо якась маленька книга. Треба тільки, щоб за розміром підійшло. Я ось, наприклад, хочу спробувати, чи надягається вона на мій BuJo, бо це було б добре, оскільки я часто беру свій планер із собою, і він би тоді з обкладинкою менше шарпався, але, мабуть, бачу, що він сюди не ввійде. Бачите, він трішки вищий, буквально на три міліметри. Ну і, мабуть, за рахунок цього не поміститься. Ну, все одно, давайте спробуємо. Ну, а раптом я помиляюсь.
Так, е, ну ні, ні, на жаль, дива не сталося, він сюди не підходить. Шкода, бо я хвилююсь за свою обкладинку, не хочеться, щоб ось ці класні золотисті цяточки із часом постиралися. Переходимо детальніше вже до власне блокнота. Тут теж дев'яносто шість листів, ну а от папір дуже тоненький, всього сімдесят грам на метр квадратний. Це навіть менше, ніж офісний стандарт. Там це зазвичай вісімдесят-дев'яносто грам. Тож із таким тонким матеріалом сильно не покреативиш. Тут точно будуть перебиватись будь-які маркери, фломастери. Думаю, що навіть лайнери, якщо якісь товстенькі, скажімо, на нуль п'ять, то вже, мабуть, будуть просвічуватись. Треба буде все тестувати. І, можливо, щось із матеріалів цей папір таки витримає. Колір паперу теж, так як і у попередньому, жовтуватий, і він у лінійку. Рожеву лінійку, що рятує і робить його не таким нудним. Чесно кажучи, я навіть не знаю, як можна використовувати цей блокнот. Буду рада вашим ідеям. Можливо, у вас виникли якісь асоціації із цим блокнотом, або ви б хотіли побачити якусь конкретну рубрику на моєму каналі, то обов'язково поділіться своїми думками в коментарях. Я обіцяю усе прочитати та спробувати втілити ваші пропозиції в життя. А ми йдемо далі. І останній на сьогодні нотатник – це ось такий щоденник Five Year Diary. Він приємного молочного кольору, а сторінки у таких пастельних відтінках. Для тих, хто не знає, що це таке, я спробую коротко розповісти. Колись у студентські роки у мене був подібний, і його суть у тому, щоб щодня робити у ньому короткі записи протягом п'яти років. Ну і потім у майбутньому можна аналізувати, як ви провели той чи інший день. Ну, такий собі щоденник пам'яті. Зараз, до речі, часто у буллет джорналах роблять щось подібне, коли виділяють собі одну-дві лінії для маленьких заміток про кожен день. І ось, по суті, це те саме, але в одному місці і на п'ять років. Ви вказуєте рік. Я ось, наприклад, буду починати вести його з березня, ну бо не бачу сенсу чекати нового року, щоб почати із січня. Буду намагатись робити записи щодня, і от потім з часом буде цікаво почитати, як я провела той чи інший день кілька років тому. Наприклад, я маю день народження чотирнадцятого серпня, і от цікаво буде згадувати, як я святкувала своє свято протягом п'яти років, що там цікавого у мене відбувалося. Ну, в принципі, у такий спосіб можна відслідковувати, як змінюються ваші смаки, звички, можливо, якийсь характер навіть, так, якісь там моменти. Для творчості та креативу тут, звичайно, місця замало, ну, але цілком можна використовувати якісь декоративні тасьми, ну, або наліпки. Скажімо, смайлики, які будуть відображати ваш настрій у той чи інший день. Насправді, такий формат можна використовувати для багатьох цілей.
Зараз популярними є різноманітні трекери, тож тут цілком можна відслідковувати харчування, настрій, сон, погоду, робити якісь фітнес-нотатки або читацькі записи. Подібні блокноти можна використовувати навіть для відслідковування власної продуктивності. Словом, варіантів насправді безліч. Обирайте, який вам до вподоби. Мені самій цікаво з ним попрацювати, і я не знаю, чи вистачить мені терпіння та організованості, щоб щодня щось тут записувати. Той, що колись у мене був, я, на жаль, закинула. Я, звичайно, розумію, що я людина, а не робот, і буду намагатись спокійно ставитись до тих ситуацій, коли, можливо, щось забуду або не захочу навіть зробити запис. Ну, це життя, буває всяке. Я обов'язково час від часу зніматиму вам звіт, що у мене виходить і як я його вестиму. Сподіваюсь, вам сподобається ця рубрика. Ага, я не сказала вам ще про папір. Він тут теж тонкий, як і у попередньому, всього сімдесят грам. Ну, але з урахуванням, для яких цілей він призначений, то цього буде цілком достатньо. Він і не повинен бути тут якийсь там цупкий. Адже малювати якимись там акварельними фарбами, я думаю, ніхто тут не збирається. До речі, дуже компактний формат, його зручно брати із собою, скажімо, на відпочинок чи у відрядження. З блокнотами на цьому все. У мене ще тут є ось такі маленькі приємності. Спершу покажу два набори папірців для записів. Перший ось такий у пастельних відтінках, приємні кольори, якість у них чудова. Дивіться, наскільки великий ось цей клейкий шар, і сам клей дуже хороший та липкий, за рахунок чого листочки приклеюються дуже надійно. Ось дивіться, я навіть змогла приклеїти його назад до блоку, і оці куточки, вони не відходять, не відклеюються, не закручуються. Ну, знаєте, як то часто буває. Не знаю, як вас, а мене це, ну, дуже нервує, дратує. То ось ці виглядають якісними, і я думаю, що не май, не матимуть такої проблеми, ну, побачимо в подальшому. Використовувати їх можна буде за призначенням, вклеювати для заміток у блокноти чи біля робочого столу. Ну, але теж можна у якості скрап-паперу у колажах. Ну, чому ні? Палітра класна, тож можна щось цікавеньке вигадати. У цьому наборі двісті штук. Далі другий набір, він ось у такому крафті. Теж багато цього клейкого шару, кількісно їх менше, сто штук, і вони тонші, сімдесят грам. У попередньому блоці було вісімдесят. Знову ж таки, використовувати можна як звичайний папір для записів, а можна у творчих блокнотах як елементи декору. Ну і останнє, що я вам хочу показати, сама на силу стрималась, щоб не подивитись одразу, а дочекатись зйомки. Чесно вам кажу, я трималась як могла, і ось нарешті разом з вами їх дивлюся. Отже, це набір двосторонніх маркерів.
З широкою кінцівкою для виділення тексту, ну і з тонкою для записів. Ось така тут палітра. Я зараз зроблю викраску, щоб перевірити, наскільки вони відповідають ось цим заявленим відтінкам. Протестую я їх у своєму BuJo, ну бо там я буду ними користуватись найчастіше. І також хочу порівняти їх з моїми старими подібними маркерами. Е, і мені важливо подивитись, чи не будуть кольори дублюватись. Ну що ж, я переходжу вже до викраски. Так, я закінчила. Дивіться, що в нас вийшло. Можу сказати, що маркери дуже класні. У новому наборі кольори навіть світліші, ніж заявлені. І мені це до вподоби. Я люблю, щоб маркери були саме таких приглушених пастельних відтінків. Ось оці жовті взагалі моя любов. Покажу вам ближче, як усе виглядає. Для власної зручності я теж записала усі номерки, ну, бо буде так краще і швидше шукати. Ось тут справа є мої старі маркери, ну і як бачите, кольори не співпадають, що не може не радувати. Єдине, це ось цей відтінок блакитного, ну він практично ідентичний ось цьому з нового набору. Але це не засмутило мене, буває. Добре, що співпав лише один відтінок, могло бути гірше. Якість нового набору, до речі, просто супер. Вони не перебиваються на інший бік. Теж приємно здивувало, що накладаються рівномірно. Я, коли робила викраску, навмисно спробувала декілька кольорів нашарувати двічі. І дивіться, вони ідеально лягають, вони не залишають таких, знаєте, полосок, як то буває. Ось навіть мої старі у цьому плані програють, адже вони якраз мають цей недолік. Навіть ось, бачите, видно, що у кінці залишаються такі темніші плямки, от коли забираєш маркер. У нових такого не виявлено. Тому це дуже класні, достойні маркери, бюджетні, до речі, маркери. Я можу їх однозначно рекомендувати, як в принципі і все, що ви побачили сьогодні. На цьому все. Дякую, що були зі мною до кінця, та до зустрічі у наступних відео. Па-па!